Впевнений погляд, королівська осанка, ковток повітря і крок на подіум. Моделі сміливо та граційно підкорюють тенети моди, адже це їх істинне покликання. Та моменту слави передують роки навчання. Нещодавно до співпраці з дитячим телевізійним агентством приєдналася студія мод «Ірен Модел». Студія розпочала творчу діяльність у дві тисячі першому році. Її вихованці неодноразово ставали переможцями численних конкурсів. Співпрацює Ірен Модел з багатьма відомими персонами, а зокрема із знаменитими дизайнерами.
Я співпрацювала з такими відомими дизайнерами, як Слава Зайцев, а також Сарафанов. Це у світі моди доволі таки дуже відомі дизайнери.
Хто старанно відтесує кожен крок, хто вкладає душу у кожен рух, той обов'язково досягне бажаного результату. Учениці Ірен Модел обожнюють свою справу. Завдяки талановитому наставнику та силі духу красуні моделі досягли певних висот у світі моди.
Можу похвастатися тим, що кілька років поспіль наші дівчата перемагали в конкурсі «Хмельницька красуня» три роки підряд. І також наші хлопці, наші юнаки перемагали в конкурсах і «Містер Аполлон», а також всеукраїнські конкурси. Наші хлопці їздили на «Містер країни Опен» і мали перемогу віце-містер країни Опен.
Особливою родзинкою Ірен Модел є те, що агентство діє у різних напрямках. Головна мета студії – прищепити дітям етику, естетику, культури поведінки та любов до прекрасного. Ми робимо усе, щоб наші учні розвивалися всебічно і досягали успіху у житті, каже художній керівник студії мод Ірина. І додає, плани на майбутнє такі ж далекоглядні, більше нових зустрічей, знань та досягнень.
В цьому році дуже раді, що нас запросили співпрацювати з дитячим телевізійним агентством. Будемо раді співпраці і намагатися спільними зусиллями досягати висот і виводити наших хмельничан на якісно новий рівень в модельній галузі.